Давай подивимося на грудень минулого року, коли президент оголосив про те, що буде створено антиолігархічне законодавство, про те, що, по суті, Україна бере курс на деолігархізацію і на позбавлення впливу олігархів на політичну владу в Україні. Це було заявлено і як політична мета президента, і пізніше ер ен бе о, як ти пам'ятаєш, навіть пропонував нам перелік олігархів, який то зникав, то з'являвся, а потім наш дорогий Рінат Ахметов попрощався зі своїми медіаактивами офіційно і сказав, що я більше до олігархів не відношуся.
Не олігарх, ага.
А потім ми з тобою разом спостерігали, як активи, медіаактиви Медведчука купив такий собі Віталій Карпачов,
Карпачов. Угу.
який не тільки зберіг менеджмент каналу, але й навіть запустив, е- я так розумію, в тестовому режимі мовлення, яке спочатку думали, який буде формат, а зараз вони ретранслюють, наскільки я розумію, марафон. Тут в мене просте запитання. Що було передбачено в межах тих заходів щодо олігархів? Перше, було передбачено те, що Рінат Ахметов буде здійснювати свої перевезення за справжньою тарифною сіткою, що Укрзалізниця не буде в збиток обслуговувати його інтереси та інтереси інших олігархів, які займаються перевезенням, наприклад, залізної руди. Рішення знову в черговий раз перенесено. Це означає, що лобісти Ахметова добилися того, щоб це було відтерміновано. Стосовно того, що взагалі з олігархами в Україні. Я скажу, що олігархів в Україні об'єктивно стало менше, бо вони не тільки втекли за межі України, а частина перебуває під слідством за кордоном, такі як Фірташ досі.
Частина вирішила втикати з-під, від органів слідства так само за кордон, але головним і єдиним і улюбленим олігархом досі залишається Рінат Ахметов. І які б піар-заходи він не провадив, ми чудово розуміємо, що він був фінансистом партії регіонів, фінансистом всіх кампаній Віктора Януковича, який був російським агентом і виконував російську волю, і наближав, на жаль, російсько-українську війну, вже навіть будучи на посаді президента України. І зробити вигляд, що всі ці злочини можна забути, що вся ця діяльність з створення, по суті, п'ятої колони в Україні, ну, не має підстав. З іншого боку, я прекрасно розумію ахметівські структури, які щиро сподіваються, що вони не тільки отримають кошти на модернізацію енергетичної системи, яка перебуває під їхнім контролем від наших іноземних партнерів, але що й вони будуть займатися відбудовою Донеччини і Луганщини, і, я так розумію, і інших міст. І я так розумію, що нинішні ритуальні танці, ці прояви лояльності і до України, і до президента, вони пов'язані саме з цими високими очікуваннями фінансово-промислової групи, е, яка, ну, сподівається, що ця лояльність буде щедро винагороджена. І поки що, на жаль, я не бачу, не бачу того, щоб ці підстави вважалися марними. Мені здається, що Ахметов знову, завдяки лобізму своїх інтересів на всіх рівнях, завдяки тому, що має своїх якби довірених людей і на рівні Кабінету міністрів, я так розумію, і в Офісі президента, зміг переконати вище політичне керівництво, що краще мати Ахметова за друга, ніж Ахметова за ворога. І, зрештою, ця гра, на жаль, далі триває, і мені досі не зрозуміло головний момент. Ахметов подав, як відомо, позов на відшкодування збитків від російської, завданих Російською Федерацією під час війни. Як мені відомо, це єдиний український олігарх, який подав, власне, такий позов. Я не знаю, щоб інші подавали. І я так розумію, що держава буде так само допомагати з цим позовом Рінату Ахметову. Бо йдеться про, ну, достатньо великі, великі кошти. А з іншого боку, Довіряти Рінату Ахметову або повірити в його патріотизм я особисто не можу. Бо ми всі прекрасно знаємо, що, на жаль, українського, українських олігархів за природою, за сутністю і за діями ми за життя не застали. І Рінат Ахметов – це людина, яка дуже довгий час була не просто в пулі російського впливу в Україні. Це людина, яка цей вплив лобіювала, підтримувала власним коштом, яка своїми телеканалами засирала голову українцям, впливала на вибори українців, підтримувала конкретних політиків, які були російськими колаборантами і досі ними залишаються. Тому е, питання, як по-доброму вчинити з Ахметовим, е, я розумію одне. Поки українське суспільство не почне, не усвідомить того, що такі, як Ахметов, не мають дійсно мати політичної влади, натомість ми, як українці, мусимо створювати свої власні представницькі органи в законний спосіб, створювати свої політичні партії, такі, як Ахметов, на жаль, завжди будуть корисні для будь-якої влади, будуть її найкращими друзями, і зрозуміло, що будуть втікати від відповідальності і кримінальної, і, і моральної, і будь-якої. Тому що це зручно мати кишенькового олігарха, який в будь-який момент може підтримати твою політичну позицію, може передати твоїм депутатам пару тисяч доларів на утримання штанів.